Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні буде знову розпаковка. Хтось скаже, <laughs> можна піти в ювелірний магазин і купити собі підвіску. Друзі, <laughs> хто пише такі коментарі, лише ви думаєте, що я не можу піти купити в ювелірний магазин чи підвіску, чи ланцюжок, але <laughs> мені воно не потрібно. Так, що там у нас за шапка? Все нормально. Я відкриваю на своєму каналі, як ви замітили, не тільки з Аврори, Диво друзі, упаковки, а також ми з вами розглядаємо і цукерки з АТБ, і новинки, які з'являються на полички в АТБ продукти. І відкриваємо з вами, що ми ще з вами відкриваємо? Консерви різні відкриваємо. І також відкриваємо ось ці, подивимось, подарунки. Минулого разу скільки у нас було? 10 подарунків, да? Цього разу я взяв 9 подарунків. Цього разу я взяв 9 подарунків. Так, зараз я поставлю сюди коробочку, щоб скидувати упаковки від цього. Ось, і подивимося, чи <laughs> я щось виграю. До речі, дуже повезло, що була партнер був, оце, як він правильно називається, товар партнеру, щоб не купувати бокси за 100 гривень, їх можна придбати за 49 гривень. Ось. Тому мені дуже пощастило, я взяв 9 темний шоколад, напій кавовий з розчинним з ароматом, темний шоколад 3 в одному, Петрівська Слобода. Він йде по акції, купуєте один оцей пакетик і можна купити один набір за 49 гривень. Ось, я всім дуже дякую, хто в попередніх відео написав, що хтось навіть купив і з першого разу попалось. Відкриваєш, і вам попався подарунок. Комусь попався, я читав, срібна підвіска з ножками чи золота, не пам'ятаю. Хатинка теж відкрили і один раз купили хатинка, другий раз хатинка, комусь літачок і комусь достаток. Ну, ось тут можна подивитись, да? На самому пакеті, на самій упаковці. Ось. Так що давайте знову відкривати, дивитись. Мені дуже цікаво, мені ще бракує, здається, одного магніту. Це совушка. Шукайте ювелірну прикрасу у наступному відео. Ну, єнотик. Ну, я рахую, якщо 50 гривень, рахуйте магніт. Скільки магніт? Ну, магніт десь також коштує, да? В районі такі новорічні магніти по 10 гривень. Так, у мене знижка 7% від Аврори на покупки.
Ну і печиво. Десь в районі також, да, печиво, скільки там в магазинах коштує одне, навіть на оце, які продаються, що на чашку класти, да, щоб воно розтопилось. Також в районі 10 гривень. Ну і рахуйте, печиво 10 гривень. Ось, я рахую, що такий, ну, подарунок, як то кажуть, мнения разошлись. Ось. Але я всім дуже дякую, хто залишав коментарі, що дійсно повигравали. Ось. І, до речі, що я хочу сказати. Ці подарунки в магазині Аврора розкуповують дуже-дуже швидко. І тому не знаю, чому <laughs> дякувати. Можливо, тому що я дуже часто ходжу знімати відео. Печиво. Мені трапилося знов взяти подарунки. Знижка 7%. Мені попався котик. Дивіться, який гарний котик вірних друзів і теплих зустрічей. А, котика я маю. У мене один магнітик котик. Мені потрібна ця. Що мені потрібно? Совушка, здається. Шукаю ювелірну прикрасу у наступному подарунку сюрпризі. Так, ну що ж, у мене сьогодні на огляді не 10, а 9. Магнітик. 9 подарунків сюрпризів. Тому я хочу зробити експеримент. Цікаво мені, чи попадеться щось, купуючи не 10, а 9 подарунків. Тому що Аврора так пише, шукай в кожному 10-му подарунку ювелірну прикрасу. Так, відкриваємо наступний. Хочу вам дуже всім подякувати за ваші вподобайки. Величезне дякую. Хочу подякувати вам за ваші коментарі. Це окремо дякую. Ну і мені попалося сова говірка. Добрий вчитель, дороговказ, мудрий порадник, а ще сова знає безліч повчальних казок. Це символ багатства, досвіду та знань, шаленого кохання та яскравих емоцій. Сови в мене не було ще. І в мене тепер є магнітик з совою. Шукаю ювелірну прикрасу в наступному подарунку. Так, Аврора. Знову знижка 7%. Ви знаєте, я можу стати біля Аврори і <laughs> кому потрібно <laughs> знижка 7%, можете підходити, я вам буду роздавати. Сова добрими словами говірка. Диво, друзі. Ну, я рахую, що могли би трішки більше навіть магнітів зробити, не 6 штук, а Ну, хоча б 12, було би дуже цікаво їх збирати. Так, магнітики я кладу окремо, тому що зараз він піде в мене на холодильник. Давайте відкриємо з вами ось цей жовтий. У мене вже такого азарту нема, знаєте, вже азарт пройшов, таке бажання виграти щось. Ось, так що я вже заспокоївся, я вже спокійний. Так, <laughs> шукай наступного в наступній. Печиво. Печиво наїмся, це, мабуть, найсаме найдорожче печиво, яке я буду їсти. З 7 знижків знову Аврора і їжачок. Їжачків у мене теж вже дуже-дуже багато магнітів. А що я хочу сказати? Зараз я вам розкажу про цю карточку, знижку, тому що деколи залишають коментарі і пишуть, що це за карточка, як вона діє, яка там знижка. Зараз от в наступному ми з вами і поговоримо. Так, давайте ось цей відкриємо. Так, шукай наступного разу. Вовк у мене є, саме перший у мене вовк попався, магнітик. Печиво і знову знижка 7%. Ця знижка, що ви не придбаєте на будь-яку суму, чи це одна річ, чи 10 речей, чи це 100 гривень, чи це 500 гривень, вона дає вам знижку 7% на касі. Тобто ви віддаєте оцю карточку касиру, вона сканує, одноразово сканується і все. Можна її розривати, касир розриває на касі. Ось. Або можна ввести код, промокод, який вказаний на карточці з цієї сторони. Можна вводити на сайті, замовляти щось, і також знижка буде 7%. До речі, карточка діє одноразово з 25 грудня 2023 року по 5 січня 2024 року. Ось так. Ну, добре. Ось. До речі, я нещодавно на днях купив собі за 29 гривень морозивницю. Знаєте, яка вона в Аврорі була теж з хорошою знижкою, але за 29 гривень я вже думав, добре, беру. Не так, знаєте, буду морозиво робити, хоча й буду морозиво робити літом. Треба дожити до літа. Ось. А я буду заморожувати йогурти. Буду купувати якісь недорогі йогурти і заморожувати. Буду думати, що це морозиво. За 29 гривень таку покупку таку можна зробити, дякуючи Аврора. Так, відкриваємо наступний.
Так, бачу, тут у нас карточка. <laughs> Шукаю ювелірну прикрасу в наступному. До речі, я ці карточки вже казав, що я з цієї сторони буду складати списки з продуктів або ще щось, які в мене плани на день, буду записувати на тих карточках. <laughs> Печиво. Зараз зроблю собі кавуську із печивом після відео. Єнот. Єнот. Знаходь радість у маленьких дрібницях. Єнот символізує винахідливість і великодушність, турботу про оточуючих і доброзичливість. Цей дивозвір також є символом творчості, нових ідей та починань. Магнітик і Аврора. Аврора, знову знижка, знову знижка. До речі, хтось писав, що виграв від партнера Panasonic навушники. Це теж дуже приємний такий бонус. Залишайте коментарі, хто також купував, хто ще буде купувати, хто хоче купити, а не може, також залишайте коментарі. Буду вам дуже-дуже вдячний. Так, ну що тут у нас знов залишилось? Залишаємо один такий, один такий. Хто робить ставку? <laughs> Ха-ха, робіть, робіть ставку. Робіть ставочку. Так, тяжко мені відкрити. О, все вилетіло. Так, і що у нас тут? Карточка. Шукай прикрасу. Знову кришечка єнотик, магнітик. Аврора, знижка 7% і печиво. Ну, що я хочу сказати? Навіть якщо я сьогодні нічого не виграю, то я дуже задоволений, тому що 10-та упаковка піде на комусь, хто щось виграє, я думаю, 10-та, кожній ж 10-й ювелірна прикраса. Так що я думаю, гадаю, що щоб вам теж повезло, буде дуже добре. Так, ну, наступному <laughs> печиво. Аврора. Знижка знов 7%. Так, і тут у нас, о, тепер в мене дві сови. Тепер я задоволений. Бачите, не знаю, як у вас, але в мене сова дуже не часто попадається. Шаленого кохання та яскравих емоцій. До речі, хтось мені показав, що ця написав коментарі, дуже вам дякую, що ця карточка складається навпіл. Ось таким чином. І це виходить така міні-відкриточка, де ви можете привітати з Різдвом, з Новим роком і покласти в дорогоцінний подарунок. Ось таке невеличке побажання. І останній.
Останній подаруночок. Ідемо пити кавуську. Значить, десята комусь попалася. Комусь попалася десята. Ну що ж, хай буде. <laughs> Хай буде. Я буду дуже тішитись, якщо вам попалась прикраса. А я вам хочу побажати всім, як завжди, економних покупок, мирного неба і слідкуйте за моїми відео, тому що дуже скоро буде щось надзвичайно цікаве. Всім всього-всього найкращого і до зустрічі. Всім пока!